Я вас вітаю, дорогі французи. Французьку мову ми почнемо вчити не так, як попередні мови, не з граматики, а з фонетики. Хто вже починав вчити, той в курсі справи, що необхідно знати, як вимовляються слова. Ну, і в англійській, і німецькій, іспанській, італійській теж, але тут ситуаціон. Подивіться. Ось вам, будь ласка, читається фраза схоже до цієї, але вони різні. Що це таке? Gants? Хто пам'ятає? Рукавички. А рукавички. І ось це слово читається, зараз я вам програю, як воно перекладається як елегантно. А ну, давайте з вами послухаємо. Готові? Поїхали.
Leçon un.
Так.
Élégant.
О.
Élégant.
Гляньте, бачите?
Observez.
Поїхали.
Dada.
Два склади.
Ah bon? Assez.
Три склади зараз буде.
Da da da.
Ось воно.
À ce soir. Arrêtez.
Угу.
Da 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 da.
Чотири.
J'ai dix-sept ans. Absolument.
Угу. П'ять.
Da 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 da.
Il s'appelle comment? Félicitations.
Зрозуміли? Вам необхідно ось цю вправу тепер повернутися назад і п'ять разів заслухати носія. Я вас вітаю із початком курсу французької мови. І наша тема – це кілька слів або одне слово, однаковий ритм. Перша вправка, ось вона, да, да, два склади. Ось цей да – це просто склад, вони показують. Кілька складів слів або одне слово, однаковий ритм, ось нам показують. І табличка засвідчує правило, що слова утворюють групи під час розмови. В групі все говориться плавно, скріплюється. Такі містки з англійської ми такі містки вчили. Зараз ми з вами прослухаємо носія, повторимо за ним, звернемо увагу, що тут не вимовляється «е», і мінімум п'ять разів ви заслухаєте його, повернувшись назад. Добре? Поїхали?
Exercice un. Écoutez et dessinez le rythme.
Так.
Exemple.
Qu'est-ce que c'est?
Qu'est-ce que c'est que ça?
Са.
un,
Qu'est-ce que c'est?
deux,
Qu'est-ce que c'est que ça?
Кса. Чуєте?
trois,
C'est mon livre.
Мо.
quatre,
C'est ton nouveau livre?
Nouveau.
cinq,
C'est mon dictionnaire.
Dictionnaire.
six,
C'est ton cahier?
Ton cahier.
sept,
C'est ton exercice?
Ton exercice.
huit.
C'est très facile.
Très facile.
Добре? Ваше завдання – це все діло зазубрити. Як воно вимовляється? Перематуйте. Якщо вам потрібен переклад, то ви можете перекласти за допомогою словника або за допомогою мене. Перше, що це таке? Друге, а це що це таке? Третє, це моя книга. Четверте, це ваша нова книга. П'яте, це мій словник. Шосте, це твій блокнот. Сьоме, це твоя вправа. Восьме, це дуже легко. Ну, дай Бог. Так, в другому, що нам пропонують? Тут немає зразків, ми можемо це не робити, прослухайте приклади на лівій сторінці вдруге, повторіть їх, перегляньте відповіді до вправи один, потім повторіть їх. Так, зараз будемо повторювати, ставимо вимову. Ну що ж, готові? Повторіть. Знов таки два склади. Окейушки, поїхали.
Exercice trois.
Так.
Répétez. un,
Угу.
Bonjour.
deux,
Ça va?
Три склади зараз буде.
trois,
On commence?
quatre. On y va.
Чотири зараз буде.
cinq,
Vous m'entendez?
six.
Faites attention.
Це, мої хороші, ваше завдання знов-таки не менше п'яти разів його програти.
Exercice
Це bonjour, ça va, привіт, як справи, почнімо, ось і ми, чи чуєте мене, розумієте, будьте обережні, таке інше. Зараз ми з вами maître d'hôtel. Дивіться, хто це такий мет... І у нас теж є метр готелю, так? Maître hôtel. Програйте ролі. Дворецький, так? Так, все, мої хороші, слухаємо.
Exercice quatre.
Угу.
Répétez. un,
Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur.
Monsieur, monsieur,
deux,
Deux personnes?
personne,
trois,
Pardon, madame, votre manteau.
votre manteau.
quatre,
Fumeur?
Fumeur, non fumeur.
Non-fumeur?
Гарно, правда?
cinq,
Par ici, s'il vous plaît.
Ici, par ici.
six,
Je vous en prie.
Je vous en prie.
sept.
Suivez-moi.
Suivez-moi. Бачите, вам необхідно буде цю вправку знов-таки так і прослухати.
Exercice quatre.
Добрий день, пані, добрий день, пане. Двоє людей, ось, вибачте, пані, ваше, ну, мадам, правильно, ваше пальто, курите, не курите, сюди, будь ласка, ось сюди, ідіть за мною. І давайте з вами подивимося, що у нас є в п'ятій вправі.
Exercice cinq. Répétez en imitant la voix. un,
Comment allez-vous?
Comment allez-vous?
deux,
Qu'est-ce que vous voulez?
Так, і
trois.
Appuyez sur le bouton.
ось така ситуація. Всі послухачки я вам закину, якщо вам буде зручніше слухати окремо. Що він каже, робот? Повторіть, імітуючи голос. Як справи, чого ви бажаєте, натисніть кнопку, так? Відповідно, вам необхідно домашнє завдання завчити вимову. Теж ось стюардеса якась, вимовте фрази, зімітуйте голос. Ну, добре, ми це будемо імітувати на заняттях наших. Ваше завдання поки що зробити ось це. Домовилися? Все, на наступний раз у нас буде наступна тема. Поки що розберіться з цією. Вітаю із початком такого бажаного курсу французької. До зустрічі, мої хороші. Пока.